Дивимося, як у нас іде чистка. Будь ласка. Це вони називають сухостой. Будь ласка. Дивимося. Я, мабуть, ви знаєте, що таке сухостой. На даній ділянці я не бачу тут його. Гляньте. Так.
Да.
Дивіться, як гарно у нас. Це рахують сухостой, будь ласка, ви гляньте. Без номерів, без нічого. Оце такий сухостой вони ріжуть. Бачите, як тобі сухостой? Я телефон все лишив в машині. От зеленим позначено, я не знаю, чому зеленим. Бачите? На даний момент ні одної ялинки я не бачу сухостою. Йдемо поближче. Запитаємося працівників. Дана ділянка, яка вирубується, як названа сухостой. Подивіться. От бачите, я, наприклад, не бачу, щоб було позначено. Ну, тут є типу знак сухостоя. Ну, я думаю, що як вже вирубати, то рубати все підряд тут. Бачите, то, що їм не нужно, вони залишають. Видите? Для чистки. І зараз лише розцвітає, пускає. Вони його уничтожають. От люди працюють, тянуть. Без ніяких. Совершенно верно. От подивіться, як працюють. Без техніки безпеки. От трактор тягне.
Дивіться. Вони мене, правда, не бачать. Дивіться, який діловий ліс. Доброго дня! Це хворий ліс наш. Гляньте. Бачите, який хворий ліс. Це у нас називають сухостой, щоб ви знали собі. Я думаю, що на цьому все не закінчилось. Бачите, сухостой. Це є, щоб ви собі бачили, я зніму, де якраз на які ділянки працюють. От гляньте там внизу. Люди працюють, бачите як. Без техніки безпеки. На даній ділянці нічого ми не бачимо. Бачимо машини, як рубається ліс. Все в них рахується ділянка. Бачите, все, що не гарне, вони витягують, забирають, а відходи лишають, показують нам. Дивіться, як люди працюють без форми, без касок. От вони вибрали собі ділянку, гарний крупний ліс і працюють. От дивіться, видно, як ріжуть. Цікаво, да? Ми попали на якраз таку ділянку, де вони не чекали нас побачити. Хотілося б це все провірити. Доброго дня!
Подивіться на номер, якого немає на даний момент. Бачите, він є голий. Тут є, що ви собі бачили. Бачите? На цю ділянку на даний момент немає, так що можна визивати екологів. Як працюється, хлопці? Добре. Де ваш старший лісник? Де лісник? Де ваш лісничий? А вас як звати? Юра, да? А чому ви без каски, без убора? А?
Чого ходите знімаєте?
А тому що ми є з міліції, друг. На, подивись, ми є представники козацтва, правоохоронні органи, які ми контролюємо це все зараз на даний момент. У нас є постанова. Я? Так, щоб ви собі знали. Де номер ділянки?
Має дописати.
Має дописати, так? Да? На даній ділянці немає номера, який би соответствував різків. Дивіться, люди працюють, які без головного убора, вибраний ліс, який рубається повним ходом. Зрозумійте, що це є. От у нас є ще одна людина, яка підтвердить. Доброго дня! Як вас звати? Та ні, ви маєте білет на рубку ліса цього.
Що?
Ви працівник лісництва.
От я, що?
Як почти? Ви маєте право тут рубати?
Ну да, це не від нас зависить.
Це яке лісництво? Це яке лісництво? Яке лісництво?
Я навіть не знаю.
Ви не знаєте, да? Навіть яке лісництво, де працюєте. Добре є. Дякую. Зрозуміло.
От така у нас і є рубка. Тепер вже можна дзвонити і говорити в органи, щоб прийшли, подивилися екологи, чому тут немає вказаного білета. Все, йдемо наверх, все, тут ничего незаконного. Нету ни номера, ни документов. Можно вызывать сразу прокуроров. Ви маєте якийсь квиток лісника, що ви тут робите, що працюєте?
Нам сказали, що працюємо, що ви.
Вам сказали, хто сказав? Я вам можу сказати, пішли на війну.
Ідіть, що хто сказав, ідіть, що?
А що? Іти?
Ідіть, ну що?
А ви не хочете йти, не будете за свою батьківщину воювати?
Ну,
Будемо, бачите. Ну, у вас є якийсь шеф, якийсь командир? Хто має зараз приїхати? Ви дзвонили, що тут є?
не дзвонили, не прикольно.
І вам все одно, да? На що, визиваємо міліцію?
Ну, визивайте кого.
Визиваємо міліцію, де будемо це описувати все. Що це за ділянка, на кого ви працюєте. Зрозуміло. Так, Ром, треба потім в машину взяти телефони, записати їхні всі фамілії повністю.
Які фамілії?
Ваші?
Я вас хто скаже наша фамілія.
Ну так я визову зараз прокуратуру, вас заберемо участок, друг.
Ну, визивайте.
На відео все є, ну ти вже, ти лучше не груби і давай будемо з тобою нормально говорити, добре? Бо ти знаєш, що кожне слово це є грубость.
Давай покажу.
Бачите, сотрудники лісництва розмовляти з нами не хочуть, документа не мають на лісне на зарубку, без жилета, без шльома, половину втекло вже. От бачите, прекратилася рубка. Зараз ми йдемо визовемо прокуратуру, міліцію. Пусть на даний участок приїжджають і будемо розглядати це питання. Йдемо. Люди працюють без документів, без нічого. І, бачите, от трактор їде, який це все робив. Теж витащив бревно і вже не тащить. От бачите, яка у нас іде провірка, а люди навіть не знають, що говорити, чий ліс, кому ріжуть і зачем ріжуть. Підходимо сюди поближче, тому що з нами розмовляти не хочуть. Йдемо запитаємося, хто тут вони такі є.
Доброго дня! Можете представитися, хто ви є? Я представник козацтва Миронов Сергій Миколаївич, який має право провірити вас, як ви працюєте. Техніка безпеки повністю, чи є квиток на рубку, білет у шефа.
Білет у шефа.
У вас є на роботу, що ви тут працюєте?
Да.
Да. Де ваші каски, де ваші жилети? Де шеф? Може, шефу будете дзвонити?
Я не знаю. Хлопці не дзвонили?
Не знаю, вони сказали, що вони не знають, на кого працюють навіть. Дзвоніть шефу, будь ласка, пусть підійде сюди. Трактор їздять, рублять. На ділянці немає нумерації, раз. От я вам зараз покажу. От трактор, я думаю, що вони вже заховали трактор, вже трактор не буде працювати. Робота не прекращається, ми приїхали, вони далі все рубають. Це є хворий ліс. Зачистка. Ну. І лісоруби, які, бачите, працюють і не зупиняються. Їх нам власть, кажуть, що. Ще раз вам показую, щоб ви бачили, що тут нічого нема. Не промерон взагалі. То, що вони тут написали, бачите, лише поклали столбик він. Тут є раз. Тут є два. Щоб ви знали. А тут нема. Нічого, дивіться, бачите? Це є номер, бачите, який ми прийшли на ділянку, де нічого немає. І люди, я предупредив їх, щоб вони оділи, зупинилися каски, якусь техніку безпеки, але вони так не розуміють, бачите, пилять. Бачите, бачите. Я думаю, що цього лісника і лісництва треба дуже наказувати, штрафувати, санкції.